Сьогодні хочу анонсувати проведення чергового щорічного забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Забіг присвячується Дню пам'яті захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Відповідно до указу президента, таким днем визначено 29 серпня щороку. Від моменту започаткування і до сьогодні забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» став важливою традицією для українського суспільства, символом єдності і пам'яті про тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Організаторами даного забігу є Міністерство у справах ветеранів України спільно із Міністерством молоді та спорту України, обласними державними адміністраціями, районними військовими адміністраціями, громадами області та іншими установами і організаціями, дотичними до проведення даного заходу. В обласній та районних військових адміністраціях утворені організаційні комітети, які мають на території організувати проведення забігу з дотриманням всіх вимог безпеки учасників забігу. Старт цьогорічного забігу відбудеться 30 серпня поточного року о 10 годині. Фініш, відповідно, так само буде 30 серпня за результатами подолання дистанції крайнім учасником забігу. Як перед стартом, так і після фінішу буде урочисте відкриття та закриття забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Традиційно дистанція забігу – це 2, 5 та 10 кілометрів. Забіг відкритий для всіх, хто бажає долучитися до вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Сьогодні на інформаційних платформах обласної, районних військових адміністрацій та громад області буде анонсовано проведення цьогорічного забігу, а також докріплена реєстраційна форма. Кожен учасник змагань повинен заздалегідь зареєструватися у озвученій мною реєстраційній формі, зазначивши про себе коротку інформацію, обрати громаду, у якій бажає долучитися до участі у забігу, зазначити дистанцію, у якій братиме участь, а також вказати ім'я та прізвище загиблого захисника, якому бажає приурочити свій забіг. Така реєстраційна форма буде відкрита від сьогодні і до 10 серпня поточного року. Після форма буде закрита, сформовані списки учасників забігів будуть направлені у громади області. Учасники змагань, які попередньо зареєструвалися, у день забігу від громад отримають номер забігу, номер учасника такого забігу, на якому буде міститися інформація про дистанцію забігу, а також прізвище загиблого захисника, якому приурочується даний забіг. До 15 липня поточного року громади мають визначити Маршрут по кожній із дисциплін поточного забігу, розглянути та опрацювати його на відповідних засіданнях оргкомітетів. Учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» отримають інформацію про маршрут безпосередньо в день забігу. Хочу закликати всіх і кожного долучитися до забігу, вшанувати героїв, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність і за наше майбутнє.
Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» ми вже проводимо в дев'яте на території Кіровоградщини. Кожного року до забігу долучається більше 5 тисяч мешканців нашої Кіровоградщини, зокрема в обласному центрі біжать біля 200 людей. Також хочу сказати, що в забігу можуть брати участь як професійні спортсмени, аматори, так і всі бажаючі вибрати для себе дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів. Її навіть можна пройти пішки. Для тих, хто хоче взяти участь в забігу, вже пропоную сьогодні трохи потренуватися, десь вибрати для себе приблизну дистанцію та пробігти чи пройти її декілька разів перед самим забігом. Хто якимось чином не встигне зареєструватися онлайн, ми організуємо реєстрацію саме в день забігу на місці проведення, на місці старту забігу. Ви матимете можливість прийти за годину раніше перед стартом та зареєструватися. Цей забіг присвячений нашим героям, вшанування їхньої пам'яті та він такий ніби акт вдячності для батьків полеглих наших воїнів. Батьки полеглих воїнів також обов'язково беруть участь у нашому забігу, і вони стають за 200 метрів до фінішу, до точки фінішу забігу з прапорами своїх синів і з їхніми бригадами, і потім проходять символічні 200 метрів до фінішу. Запрошую всіх взяти участь. В цьому році ми очікуємо наймасовіший забіг, тому що з кожним роком учасників стає все більше і більше.